Так, перегрузчик, всім вітання. Ось бачимо перегрузчик Кобзаренка. Іде в нас зараз обмолот соняшника. Задіяно два комбайна, перегрузчик, фура. Погода гарна, неділя, в Хмельниччині праздник. Ось, і бачимо зараз за нашою спиною СК-670І. Дуже такою жаткою горд. Ось вона. Перегрузчик вітає. Задіяно на полі 2 від Агросем S670 і комбайни дуже гарні, і жатки хороші.
Бачимо, так вигружаються. Вигружаються так машини. На машину грузять. Джон на Джона, а перегрузчик на машину.
Степ ідуть жнива, спека неможлива, степ ідуть жнива. Хочу тебе, мила, степ ідуть жнива. Спека неможлива, степ ідуть жнива, але move it, move it, балава.
Степи йдуть жнива, але move it, move it, move it. Степи йдуть жнива, але move it, move it, балава. Степи йдуть жнива, але move it, move it, move it. Степи йдуть жнива, але move it, move it, балава.
Степ ідуть жнива, спека неможлива, степ ідуть жнива. Хочу тебе, мила, степ ідуть жнива. Спека неможлива, степ ідуть жнива, але move it, move it, балава.
Зранку до ночі поле мені в очі, і так самотньо в полі мені. Але я хочу бачити очі, очі дівочі, очі твої. Степи йдуть жнива, але move it, move it, move it. Степи йдуть жнива, але move it, move it, балава. Степи йдуть жнива, але move it, move it, move it. Степи йдуть жнива, але move it, move it, балава.
Степ ідуть жнива, спека неможлива, степ ідуть жнива. Хочу тебе, мила, степ ідуть жнива. Спека неможлива, степ ідуть жнива, але move it, move it, балава. Тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла. Мила моя.
Кину роботу, ну її болото, вже я до тебе з вітром лечу. Хай тучі плачуть, навіть як люди, я вже до тебе, мила, йду.
Зранку до ночі поле мені в очі, і так самотньо в полі мені. Але я хочу бачити очі, очі дівочі, очі твої. Степи йдуть жнива, але move it, move it, move it. Степи йдуть жнива, але move it, move it, балава. Степи йдуть жнива, але move it, move it, move it. Степи йдуть жнива, але move it, move it, балава. Степи йдуть жнива, спека неможлива, степи йдуть жнива. Хочу тебе, мила, степи йдуть жнива. Спека неможлива, степи йдуть жнива, але move it, move it, балава. Степи йдуть жнива, але move it, move it, move it. Степи йдуть жнива, але move it, move it, балава. Степи йдуть жнива, але move it, move it, move it. Степи йдуть жнива, але move it, move it, балава.